Псалом 12. На закінчення. Псалом Давида. Господи, доки Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі й увесь день складати скорботи в моєму серці, доки буде величатися мій ворог наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи Боже мій, просвіти мої очі, щоби часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав мій ворог, я його переміг. Ті, які мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся, але я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господу, який учинив мені добро, оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього.
Євангеліє від Матвія, розділ 12. Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами.
Учні його зголодніли й почали зривати колосся та їсти.
А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли ввійшов до Божого дому і їв хліби покладання,
які за винятком лише священників не годилося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були.
Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу, та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить «Я милосердя хочу, а не жертви», то ніколи не осуджували б невинних. Адже Син людський є володарем і суботи». І, вирушивши звідти, він прийшов до їхньої синагоги. Там був чоловік, який мав суху руку. І щоб його звинуватити, запитали, кажучи: «Чи годиться в суботу оздоровлювати?» А він відказав їм:
Чи є хтось з-поміж вас, хто має одну вівцю, і коли вона в суботу впаде в яму, то не візьме та й не витягне її?
А наскільки ціннішою за вівцю є людина, тому годиться і в суботу робити добро. Тоді каже чоловікові: «Простягни свою руку». Той простягнув, і вона стала здоровою, як і друга. А фарисеї вийшли і вчинили проти нього змову, як його погубити. Ісус же, довідавшись про це, пішов звідти.
За ним пішло багато людей, і він оздоровив їх усіх.
Але застеріг їх, щоб не виявляли його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовляв: «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, що його вподобала душа моя. Я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам.
Він не буде змагатися, не буде кричати, ніхто не почує на майданах його голосу. Надламаної тростини він не доламає,
І тліючого гнота не загасить.
доки не доведе правосуддя до перемоги. І на його ім'я будуть надіятися народи. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його, так що сліпий і німий заговорив і став бачити. Дивувалися всі люди й говорили: чи не є це Христос, син Давидів? Фарисеї ж, почувши це, сказали: він виганяє бісів не інакше, як Вельзевулом, князем бісівським. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм: кожне царство, що розділилося саме в собі, запустіє.
І кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоять.
І коли сатана виганяє сатану, він сам у собі розділився.
Як же встоїть його царство?
Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким тоді виганяють ваші сини? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я Божим Духом виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного й пограбувати його майно, коли раніше не зв'яже сильного, і лише тоді його дім пограбує? Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому. А хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Виростіть добре дерево, то й плід його добрий, а виростіть погане дерево, то й плід його поганий, бо дерево пізнається по плодах. Роде гадючий, як ви можете добре говорити, будучи злими? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина зі злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Тоді озвалися деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: Учителю, хочемо від тебе бачити ознаку. А він у відповідь їм сказав: Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку.
Та ознаки не буде дано йому, хіба лише ознака пророка Йони.
Адже так, як Йона був у череві кита 3 дні й 3 ночі, так буде Син людський у серці землі 3 дні й 3 ночі.
Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися через проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона. Цариця півдня підніметься на суд із цим родом і засудить його,
Бо вона прийшла з краю світу, щоби послухати мудрість Соломона.
а тут більше від Соломона. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки вийшов. І, повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Він тоді іде, бере із собою 7 інших духів гірших від себе, і вони, увійшовши, живуть там. І кінець тієї людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. Коли він ще промовляв до людей, то його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Він же відповів тому, хто говорив до нього: а хто моя мати і хто мої брати? І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, то є моїм братом і сестрою і матір'ю.
Книга Буття, розділ 23. Був же вік Сарри 127 років. І померла Сарра в місті Арвок, це Хеврон, що в долині у ханаанській землі. Тож прийшов Авраам голосити за Саррою і ридати. І підвівся Авраам від своєї померлої дружини і промовив синам Хетовим, кажучи: «Я є у вас чужинцем і мандрівником. Дайте ж мені у вас місце для гробниці і поховаю мою небіжчицю сперед мого обличчя». А Хетові сини відповіли Авраамові, кажучи: «Ні, пане, послухай же нас. Ти серед нас цар від Бога, в найкращих наших гробницях поховай свою небіжчицю, адже ніхто з нас не відмовить тобі у своїй гробниці, аби поховати в ній твою небіжчицю». Підвівшись, Авраам вклонився народові тієї землі, синам Хетовим, і заговорив до них Авраам, кажучи: «Якщо маєте в душі вашій, щоби поховати мою небіжчицю сперед обличчя мого, то послухайте мене і поговоріть про мене з Ефроном Саарським, нехай дасть мені подвійну печеру, яка належить йому на частині його поля. За добре срібло нехай при вас віддасть її мені у власність для гробниці». Ефрон же сидів серед синів Хетових. У відповідь Ефрон Хет сказав Авраамові так, що чули сини Хетові й усі, які входили до міста, кажучи: «Будь зі мною, пане, і послухай мене. Поле і печеру на ньому я тобі даю, перед усіма моїми громадянами віддав я тобі, поховай свою небіжчицю».
І поклонився Авраам перед народом тієї землі і сказав Ефронові, щоби чув народ землі: «Оскільки ти на моєму боці, послухай мене, візьми в мене гроші за поле, і я поховаю там мою небіжчицю». Та Ефрон відповів Авраамові, кажучи: «Ні, пане, бо я чув, що земля варта 400 дідрахм срібла, та що то є між мною і тобою? Тож похорони свою небіжчицю». І послухав Авраам Ефрона, і дав Авраам Ефронові срібло, про яке оголосив так, що чули Хетові сини, 400 дідрахм чистого купецького срібла. І стало Ефронове поле з подвійною печерою, що напроти Мамврії, поле й печера, яка була на ньому, і кожне дерево, яке було на полі, що вдовкіллі, у його межах, Авраамовою власністю перед синами Хетовими та всіма, які входили до міста. Після цього поховав Авраам Сарру, свою дружину, у подвійній печері на полі, що напроти Мамврії, це Хеврон, у землі ханаанській. Так Хетовими синами було закріплено за Авраамом поле й печеру, що була на ньому, як власність для поховання. Книга Буття, розділ 24. Авраам постарів, став дуже старим, а Господь поблагословив Авраама в усьому. Якось Авраам сказав своєму слузі, старшому над його домом, який був відповідальний за все його майно: «Поклади свою руку під моє стегно і поклянися мені Господом Богом неба і Богом землі, що не візьмеш моєму синові Ісаакові дружини з-поміж дочок ханаанців, серед яких я живу, а підеш до моєї землі, звідки я походжу, до мого роду, і звідти візьмеш дружину моєму синові Ісаакові». Слуга ж сказав йому: «А якщо жінка не захоче піти слідом за мною до цієї землі, то чи повернути твого сина в землю, звідки ти вийшов?» Та Авраам сказав йому: «Остерігайся, не повертай мого сина туди. Господь, Бог неба і Бог землі, який узяв мене з дому мого батька та із землі, де я народився, він сказав мені й поклявся мені, кажучи: цю землю я дам тобі та твоїм нащадкам. Він пошле свого ангела перед тобою, і ти візьмеш звідти дружину для мого сина Ісаака. А коли жінка не захоче піти з тобою до цієї землі, то будеш вільний від цієї клятви. Тільки мого сина не повертай туди». І поклав раб свою руку під стегно Авраама свого пана і поклявся йому в тій справі. З-поміж верблюдів свого пана слуга взяв із собою 10 верблюдів, а також дещо з усього добра свого пана, устав і пішов у Месопотамію до міста Нахора. А надвечір, коли виходять жінки набирати воду, він поставив верблюдів поза містом біля криниці з водою і сказав: «Господи, Боже мого пана Авраама, пошли мені успіх сьогодні й вияви милість моєму пану Авраамові. Ось я зупинився біля джерела води, а дочки мешканців міста виходять брати воду.
І як станеться, що дівчина, якій я лише скажу: нахили до мене своє відро, щоб я напився, скаже мені: пий, я дам напитися твоїм верблюдам, аж доки не нап'ються. Оцю приготував ти своєму рабові Ісаакові, і з цього дізнаюся, що ти виявив милість моєму пану Авраамові. І сталося, перш ніж він закінчив про себе говорити, аж ось вийшла Ревека, яка народилася у Ватуїла, сина Мелхи, дружини Нахора, Авраамового брата, і вона мала відро на плечі. Дівчина була дуже вродлива на вигляд, була дівиця, яка ще не знала чоловіка. Прийшовши до джерела, вона наповнила відро та й пішла. А слуга вибіг їй назустріч і сказав: «Дай напитися мені трохи води з твого відра». Вона ж відповіла: «Пий, пане», і поспішно зняла відро на свою руку і дала йому напитися, аж перестав пити. А тоді вона сказала: «І твоїм верблюдам начерпаю води, доки всі не нап'ються». Вона швидко пішла і випорожнила відро до корита, і знову побігла набрати до криниці, і вона дала пити всім верблюдам. А чоловік придивлявся до неї, щоби дізнатися, чи на добру дорогу спрямував його Господь, чи ні, і мовчав. Сталося, коли всі верблюди перестали пити, чоловік узяв золоті сережки вартістю в драхму і два браслети на її руки, вагою 10 одиниць золота вони, і запитав її, сказавши: «Чия ти дочка? Скажи мені, чи є у твого батька місце для нас, аби переночувати?» Вона відповіла йому: «Я дочка Ватуїла, сина Мелхи, котрого вона народила Нахорові». «А соломи і паші в нас багато, — сказала йому, — і місце є, аби переночувати». Тож чоловік, задоволений, поклонився Господові та й сказав: «Благословенний Господь, Бог мого пана Авраама, який не порушив справедливості й правди щодо мого пана. Господь мене успішно привів додому брата мого пана». І побігши, дівчина розповіла в хаті своєї матері про цю справу. Ревека мала брата на ім'я Лаван, і вибіг Лаван до чоловіка на двір, до джерела. І сталося, коли він побачив у своєї сестри сережки, а на руках браслети, коли почув слова своєї сестри Ревеки, яка говорила: «Так сказав мені чоловік», то прийшов до чоловіка, який стояв біля верблюдів неподалік джерела, і сказав йому: «Ну ж бо, заходь, благословенний Господь, чому ти став на дворі? Я ж приготував домівку і місце для верблюдів». Тож чоловік увійшов до хати і розв'ючив верблюдів, він дав соломи та паші верблюдам і води для його ніг і ніг чоловіків, які з ним. Перед ними поставили хліб, щоб вони їли, а той сказав: «Не їстиму, доки не розповім про свої справи». Вони ж мовили: «Говори». І він сказав: «Я слуга Авраама. Господь щедро поблагословив мого пана, і він став великим. Дав йому овець і телят, срібла й золота, рабів і рабинь, верблюдів і ослів. А Сарра, дружина мого пана, вже в його старості народила моєму панові одного сина.
Тож той дав йому все, що належало йому. А з мене мій пан узяв клятву, кажучи: не візьмеш дружини для мого сина з-поміж дочок ханаанців, серед яких я живу на їхній землі. Але натомість підеш додому мого батька і до мого роду, і звідти візьмеш дружину для мого сина. Та я сказав своєму панові: а якщо жінка не піде зі мною? А той мені відповів: Господь, якому я вгодив, пошле свого ангела з тобою, успішно проведе тебе дорогою, і ти візьмеш дружину для мого сина з мого роду, з дому мого батька, і будеш вільний від своєї клятви. І коли підеш до мого роду, і тобі не дадуть, будеш вільний від своєї клятви. Тож, прийшовши сьогодні до джерела, я сказав: Господи, Боже мого пана Авраама, пошли успіх на моєму шляху, яким я сьогодні прямую. Ось я став біля джерела води, а дочки людей міста вийдуть набрати води. І якщо станеться, що дівчина, якій я лише скажу: дай мені напитися трохи води з твого відра, скаже мені: і сам напийся, і твоїм верблюдам наллю. Це жінка, яку приготував Господь своєму слузі Ісаакові. Із цього я переконаюся, що ти вчинив милість моєму пану Авраамові. І сталося, перш ніж закінчив я подумки говорити, аж ось вийшла Ревека, маючи відро на плечі, спустилася до джерела і набрала води. Я ж сказав їй: дай мені напитися. Вона швидко зняла із себе відро і сказала: пий ти, і твоїм верблюдам дам пити. І я напився, і моїх верблюдів вона напоїла. Тож запитав я її, мовлячи: чия ти дочка? Вона ж відповіла: я дочка Ватуїла, Нахорового сина, якого народила йому Мелха. І дав я їй сережки і браслети на її руки. І з вдячністю я поклонився Господові й поблагословив Господа Бога мого пана Авраама, який успішно провів мене правильною дорогою, щоб узяти дочку брата мого пана для його сина. Тому, якщо ви чините милість і правду моєму панові, скажіть мені. І якщо ні, також скажіть мені, щоб я повернув праворуч або ліворуч. У відповідь Лаван та Ватуїл сказали: від Господа вийшло це рішення, тож не можемо тобі відповісти злом на добро. Ось Ревека перед тобою, бери, іди, і нехай буде дружиною синові твого пана, так, як сказав Господь. І сталося, коли почув слуга Авраама ці слова, то поклонився Господові до землі. А раб, вийнявши срібний та золотий посуд і одяг, дав Ревеці і дав подарунки її братові й матері. І їли й пили він та чоловіки, які були з ним, і заночували. А вставши вранці, він сказав: «Відпустіть мене, щоб я пішов до мого пана». Та її брати й мати сказали: «Нехай дівчина побуде з нами днів із 10, а після цього піде». Він же відповів їм: «Не затримуйте мене, бо Господь успішно провів мене дорогою. Відпустіть мене, щоб я пішов до мого пана». Вони ж сказали: «Покличемо дівчину і її саму запитаємо».
Тож покликали Ревеку й запитали її: «Чи підеш ти із цим чоловіком?» Вона ж відповіла: «Піду». І відіслали свою сестру Ревеку, її майно, слугу Авраама і тих, які були з ним. Поблагословили свою сестру Ревеку і сказали їй: «Ти наша сестра, стань незліченними тисячами, і хай твої нащадки успадкують міста ворогів». Уставши, Ревека та її рабині сіли на верблюдів і вирушили із чоловіком, і слуга, взявши Ревеку, пустився в дорогу. А Ісаак подорожував пустелею біля криниці видіння. Він жив на землі, що на півдні. Надвечір вийшов Ісаак у долину пройтися. Підвівши очі, він побачив верблюдів, які йшли. І Ревека, звернувши погляд, побачила Ісаака, зіскочила з верблюда і запитала слугу: «Хто цей чоловік, який іде рівниною нам назустріч?» Раб сказав: «Це мій пан». Вона ж, узявши намітку, закрила обличчя. А слуга докладно розповів Ісаакові все те, що зробив. Увійшов Ісаак до оселі своєї матері, взяв він Ревеку і стала йому дружиною, і він покохав її. І потішений був Ісаак після смерті Сарри, його матері.